Чому відновлення України зараз є важливим? Ну, я маю на увазі цілу низку причин. Першої головна причина з чисто моральної точки зору, як хтось може дивитись на руйнування, які Росія спричинила в Україні, і не відчувати болю та гніву в серці та душі. Зрештою, я не розумію кадри, які я бачу в новинах, і звичайно, те, що я бачу, коли був в Україні кілька місяців тому особисто, і в Бучі, і в Ірпені, і в інших місцях вони розбивають. Серце тому з моральної точки зору я вважаю, що світова спільнота зобов'язана підтримати Україну в її зусиллях по відновленню. Але навіть за межами цього, якщо ми на мить відкинемо гуманність і подивимося на це крізь призму геополітики, нікому не вигідно створювати прецедент того, що країна може просто вторгнутися до свого сусіда без жодних наслідків. Подумайте, наскільки менш безпечним буде світ, якщо це стане звичайною практикою, іншими словами, вільний світ повинен встати прямо зараз і сказати. В один голос дуже чітко, що ми не дозволимо таким країнам, як російська диктатура, просто намагатися завоювати своїх сусідів силою. Як кожен американець, кожен європеець може це підтримати. Як ви це бачите? Безумовно. Тож, перш за все, США та Європа мають бути разом. Ми повинні діяти як частина єдиного Трансатлантичного альянсу. Інакше буде набагато складніше притягнути до відповідальності такі країни, як Росія. Тому в США, якщо ви хочете долучитися до цього процесу, то перш за все я б закликав людей зайти на наш сайт rdi.org, де представлена ініціатива. Відродимо демократію. І там є ряд дій, які вони можуть зробити на сайті. Але зрештою, що їм слід зробити, так це знайти свого члена Конгресу і зателефонувати йому дайте їм знати, що вони підтримують відновлення України, вони підтримують допомогу Україні з боку Конгресу. Тож ми не тільки скажемо в цьому звіті, що це в першу чергу російські гроші, але й те, що в інтересах США, щоб ми виділили кошти на військову оборону України, і тому знаєте, вони повинні дуже чітко заявити, що вони це підтримують. І, по-друге, вони повинні чітко заявити, що вважають, що адміністрація Байдена повинна продовжити передачу цих. Ощів в Україні зараз в Європі насправді набагато більше російських доларів більше ніж у США у США десь між 30 і 40 мільярдами в Європі значно більше 200 мільярдів доларів. Це означає, що європейські громадяни повинні йти до своїх представників у своїх країнах і говорити те ж саме, що ці гроші нікому не приносять користі якщо вони просто припадають пилом в банках. Ці гроші мають бути надані Україні таким чином, щоб прискорити перемогу і зрештою в довгостроко. Ові перспективі зменшити людські страждання. чому це важливо для США і чому це важливо для Європи? Який інтерес у цій ініціативі для США і для Європи? Ми вважаємо, що насправді ці гроші не повинні зменшувати існуючий бюджет, який використовується для підтримки України. Ми вважаємо, що кожна з цих країн повинна продовжувати підтримувати Україну у військовому плані, використовуючи свої існуючі оборонні бюджети, а також перераховувати ці кошти Україні. Іншими словами, це не або або а і те, і інше. І причина, чому це так важливо, полягає в тому, що зараз Україна є буквальною лінією фронту свободи. Чи не так Росія нападає не лише на Україну через Україну? Росія нападає на вільний світ, і якщо не дай Боже, Україна впаде, що я звичайно ні на секунду не вірю. Але якщо не дай Боже, це станеться. Хто наступний правильно Румунія, Литва, Латвія, Польща. Тобто ви розумієте, і як тільки Росія нападе на союзника по НАТО, це буде кінець. Так третя світова війна, і тоді справжній потенціал ядерної війни раптово злетить до небес. Тож, зрештою, у великій схемі речей ми значно зменшимо ймовірність як довготривалої війни, так і ядерної війни, підтримуючи Україну прямо зараз. І останнє, що я хочу тут зазначити, це те, що це дійсно неймовірна угода. Саме так за 3- 5 Отків нашого оборонного бюджету ми значно послабили приблизно. Я думаю, що на 50% відсотків одного з наших найбільших ворогів без втрати жодного американського життя. Іншими словами, зараз є країна в особі України, яка готова воювати, яка готова жертвувати, і все, що ми повинні зробити, це дати їм засоби для цього.